Вітрильний спорт – подорожувати морем до місця призначення на човні, під час дрейфу означає плавати на воді та безцільно дрейфувати. Обидва на кораблі. Але принципова різниця між ними – мають вони мету чи ні. Якщо у вас є мета, це плавання, якщо у вас немає мети, це дрейф. Ваше життя зараз мандрує чи дрейфує? Християнське життя має бути подорожжю до слави Божої. І для цього кожне слово, дія, поява, що виявляється в нашому житті, має постійно розвиватися за допомогою Святого Духа до кінцевої мети Божої слави. Бо коли наше життя має чітку мету Божої слави, тому що наша життєва подорож буде сповнена радістю, сміливістю та благословеннями.